Е, Всім мої вітання. Хочу порадувати людей, які мене люблять, які мене поважають, і розчарувати людей, які мене бояться, які мене ненавидять. А, у мене все добре, телефон вже мені повернули. А, вчора, м, да, в мене дійсно було багато гостей, зокрема і той же самий карний розшук був. А також е, вчора попросили у мене телефон, е, тому що хотіли перевірити його е, в зв'язку з моєю заявою по м, благодійному фонду. Мова йде про розкрадання коштів з мого фонду, <clears throat> як я вже колись публікував, е, на ФОП Маганов, Денис Маганов ви- виводив е, гроші з мого благодійного фонду. Я передав відповідні документи, я передав відповідні переводи, я а, передав а, всю доказову базу. Люся, ти можеш мені не мішати і не тертися об телефон, не чухатися? А, вот. Е, тому це нормальна процедура. Це, це той е, випадок, коли я кажу, ну тут поки що все по букві закону. Слава Богу, не, не все так печально. Є е, мусора, є поліцейські, є е, гандони кабінетні криси, а є нормальні чиновники. От е, вони все по букві закону, вони сказали, що і ви, як голова благодійного фонду, також підпадаєте під перевірку. Тому ми попросили, вони попросили мене телефон, а, вони його повністю перевірили, вони задали мені питання, що це за переводи, а куди ви це ви відправляли, а куди ви це платили. Це з приводу там дехто казав, а що в нас в Україні чеки не видають, як будете займатися волонтерством, поймете, що в багатьох е, підприємців, зокрема, якщо ми говоримо про оптові бази, де можна зекономити копійчину, закупляючи продукти дітям там чи ще щось, е, переводяться кошти на картку. А тобі просто виписується накладна. Поэтому всі мої фінансові звіти вони перевірили, переводи перевірили, а, переписки перевірили, а, переконавшися в чергове в те, що да, дійсно я не мав ніякого відношення до цього рахунку благодійного, а, не мав до нього доступу і навіть не володів інформацією про те, що він функціонує. А, Будучи допитані відповідні працівники банку також. От, тому розслідування по а, викраденню, ну, по скромним моїм рахункам, півмільйона гривень з мого фонду Дениса Маганова на ФОП Маганов, як він виводив, а зараз цим розслідуванням ведеться. Тому е, телефон вже повернули, і хлопці спросили у мене, як ви витримуєте цей режим, якщо нам за вечір тридцять разів дзвонили. Тобто у вас тридцять пропущених, а це у вас така кожен день, кажу, да, у мене телефон не замикається. А, Тому хочу всіх заспокоїти, хочу всіх розчарувати, хто надіявся на гірше. Е, Завтра я також е, іду е, у відділок поліції е, передавати ще Ось оцю ось ще папочку я насобирав. Вона підписана Олексій Оскер. От вона підписана благодійний фонд Олексія Оскера. Це теж завтра я їду передавати. Ось іще переводи теж тут у мене. Ще я проздруковував. Одним словом, там свинорил із медіа, з медіакура, медіахряк я його називаю, з медіакура, ляпає своїм свинячим язиком, що от Оскер визнав той факт, що він крав гроші. Ну, ти можеш це називати як хочеш своїм іменам, тобі за це платять, звісно, щоб ти гавкав на Оскера. Але я визнав той факт, що в моєму фонді кралися гроші. Так, це правда, а моїм представником. Тому е, не бійтеся тих фондів, де йдуть якісь розборки внутрі. Значить, хтось хоче докопатися до істини. Бійтеся тих фондів, де все тихо, мирно і красиво. А в результаті на рахунках сотні мільйонів гривень у Монобанку, як у Притули, повернись живим. І крім реклами на телевізорі ми більше нічого не бачимо. Я, допустим, не бачу ніякої пользи для воєнних і воєнні. Їх, кстати, не бачать, якщо що. Ті, хто вплотну спілкується з військовими або має відношення до військових, ті знають, що не повернись живим, не фонд Притули не допомагають військовим. Е, використовують тему військових, використовують схеми свої е, через конкретні військові частини. Це так, через конкретних корупційних комбатів. Це правда. От таке вони мають відношення. А в мене, ну, трапилась така ситуація. Да, я довіряв, да, я не знав. Але гроші а, зараз розшукуються, вірніше, слідство йде, і коли прийдуть до висновку, що Маганов украв півмільйона гривень у мене з фонду, потім вже будуть допитувати його і будемо щось робити, шукати гроші, стягувати з нього, повертати, бо це людські кошти. А кошти, які зависли у мене в Монобанку, до сих пір мені Монобанк не віддає. Там понад вісімдесят тисяч гривень. Але я все вигризу, все поверну, бо це людське, це не моє. Дякую всім, миру вам.